У Парижі тисячі людей вийшли на протест через результати екзитполів. Пікетувальники підняли бунт, коли дізналися про перемогу на парламентських виборах ультраправої партії «Національне об'єднання» на чолі Ле Пен. Пізно ввечері громадяни Франції вийшли на площу Республіки в Парижі, яку вважають історичним центром мітингів та інших масових зібрань. Частина протестувальників залізли на монумент у центрі площі, звідки розмахували прапорами Палестини та ПАР, а також плакатами проти фашизму та проти вкрай правих. Декілька людей залишили на монументі написи за допомогою балончика з фарбою. Більшість демонстрантів були молодими і скандували гасла на зразок «Фашисти геть». ЗМІ також повідомляли, що нібито поліція застосовувала сльозогінний газ, щоб розігнати радикалів руху «Блек Блок» на протесті в Парижі. Нагадаємо, 30 червня розпочався перший тур дострокових парламентських виборів після того, як президент Еммануель Макрон розпустив національні збори внаслідок поразки на виборах Європарламенту. За результатами екзитполів у першому турі перемогла ультраправа партія «Національне об'єднання». Друге місце посів ультралівий «Народний фронт», а от політична сила президента Еммануеля Макрона «Відродження» опинилася на третьому місці.